Ну що ж, встановив я всесезонки на 16 радіус. Зараз спочатку я вам покажу, як автомобіль виглядав на вісімнашках. Я їх дуже люблю, і відповідно потім подивимось на 16. Ось вісімнашки. Класні вісімнашки. З ними тачка виглядає просто класно. Мінус широкого колеса, що ви не можете його викрутити в сторону на великий радіус. Якщо ви ставите меншим шириною колеса, відповідно у вас є більш широкий поворот. Хочу підбити підсумок плюсів і мінусів всесезонної шини. Дивіться, друзі, якщо ви вибираєте, ну взагалі, якщо ви проживаєте в країні, де, в принципі, клімат більш такий не контрастний, так, тобто немає різких зим з низькими температурами, немає дуже гарячого літа, ось. Тобто, в принципі, рік Проходить майже такий не сильно контрастний в температурах. І ці температури не дуже високі і не дуже низькі, тому всесезонка в такому випадку може дуже бути підходящим варіантом. <clears throat> Якщо ж у вас все-таки зими дуже з низькими температурами і, відповідно, літо також із високими температурами, всесезонки також можуть підійти, немає в цьому проблеми. Але тут більш відповідальність вже полягає на водія, адже він, відповідно, відчуває автомобіль, він вибирає режим швидкості при певних умовах, і тому, в принципі, дуже тут важливо все залежить від самого водія, наскільки він відчуває автомобіль, наскільки він відчуває свої шини, рухаючись по дорозі з певною швидкістю. Тому тут ось потрібно це брати до уваги. Отже, можна брати всесезонку, в принципі, їздити, так. Подивимось, як воно буде відпрацьовувати. Я маю нею користуватись і далі. Зима зараз проходить. Скажу, що все гаразд, з ними можна їздити. Єдине, що на бордюрах, коли дуже велика каша перемішана, де температура там близько -1 або 0 градусів, то це переростає в такий, можна сказати, густий пісок. Тому інколи там бувають, і коли він дуже густий і високий, глибокий, так, то бувають пробуксовки. Але я гадаю, що і на зимніх шинах це також відбувається. Тому зараз я поки що ніяких проблем не бачу використання цієї всесезонної шини. Все відпрацьовує дуже чудово, я задоволений. Подивимось, як пройдеться зима і як у нас буде літо. Тому що ми знаємо, що, наприклад, в Україні літо буває досить гарячим, температура може бути до, ну, точніше, вище 35 градусів, ну, приблизно, так, в таких межах, тобто дуже гаряче може бути. Ось, і подивимось, як це буде спрацьовувати. Я поки що планую і так і далі їздити на 16 радіусі із цими шинами. Ось, ви можете ознайомитись з шинами в відео, яке я публікував раніше. Ось, тому, якщо у вас, в принципі, є де зберігати другий комплект шин, зимній чи літній, так, ви можете, в принципі, перевзуватися по сезонам. Це, в принципі, напевно, найкращий варіант. Але якщо у вас немає можливості зберігати два комплекти шин, то, можливо, все ж таки подивіться в сторону всесезонки. Це буде дуже компактне рішення.
Вам не потрібно буде заморочуватися, стояти в чергах на перевзуття, записуватись так. Не потрібно переживати за те, що при розбортовці резини вам не пошкодять диск, тому що в кого там нові диски, це дуже болюче буде для них, тому що кожен з власників береже свої диски, а на якомусь сервісному СТО так можуть, на жаль, пошкодити ці диски, і вже з цим нічого не зробиш. Тому, в принципі, вам обирати, що вам краще буде і зручніше.